Усім привіт! Ви на каналі Мама готує. Сьогодні разом з вами ми приготуємо запіканку з цвітної капусти. Така запіканка дуже смачна і сподобається навіть тим, хто не дуже полюбляє цвітну капусту. Отож починаємо готувати. У мене ось така середнього розміру капусточка, я її промила і зараз акуратненько потрібно розділити на суцвіття. Ось так беремо, намагаємося, щоб ці суцвіття залишалися ціленькими. Ось так. Можна, якщо воно велике, розрізати її навпіл, але я не буду цього робити. Ось я розділила на суцвіття, і тепер нам їх потрібно трішки проварити. Перекладаю їх у кастрюлю, в якій будемо варити. І заливаємо кип'ятком, окропом, прямо з чайника. Так, заливаємо водою так, щоб покрило капусту. І тепер додаю ще чайну ложечку солі. Все, ставлю на вогонь буквально на дві-три хвилинки, так як це окріп зразу почне кипіти. Нам довго проварювати не потрібно. Закриваю кришкою і ставлю на вогонь. Капусту проварила, відкинула на сито, щоб стекла рідина. Тепер приготуємо заливку, якою будемо заливати капусту. У мене тут три яйця, трішки солі, перчик, приправки, які ви любите. У мене італійські трави. Тепер вливаю вершки, десь шістдесят мілілітрів у мене тут. Не дуже жирні, п'ятнадцять відсотків жирності. І усе вінчиком перемішаємо. Тепер ще додаємо тертий сир. У мене тут десь сто грам, може сто двадцять грам моцарели. Хоча можна брати любий твердий сир. Додаємо і трішки залишу для того, щоб присипати зверху сиром. Все, ось тільки залишу. І знову перемішуємо. Форму я змастила олією, присипала панірувальними сухарями і виклала капусту. А тепер заливаємо заливкою.
І тепер ще зверху присипаю сиром, який у мене залишився. Духовка вже у мене розігріта до ста вісімдесяти градусів. Скільки вона в мене буде випікатися, я вам скажу згодом. Випікалася моя капуста, а вірніше запіканка з цвітної капусти тридцять п'ять хвилин. І ось так апетитно вона виглядає. Даємо їй трошки охолонути і будемо смакувати. І подивіться, яка запіканка у розрізі. Гарно тримає форму і дуже смачна, ми вже спробували. Можна ще додати куряче філе, або шинку, або грибочки, також буде дуже смачно. Тому, якщо вам сподобався мій рецепт, не забудьте поставити вподобайки, написати коментар та підписатися на мій канал. Я вам буду дуже вдячна. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!